Ігор Калинець. Поезії. Читає автор.
1967 рік. Збірка «Відчинення вертепу». Вертеп. Підпираючись костуром ямбів, натягнувши кирею традицій, прощаюся з віком атомним, бо щось мені не сидиться. І вже мандрівним спудеєм топчу снігові верети, промінявши жупища келій на біблійну скриньку вертеп. Затихає хупаве місто, стіл, замістіль, гостина, у кратерах макітр замішана, тісто солоне стигне. Бринять ракети веретен у галактиці каганцевої містики, на сосновому віці вертепу відчиняється перше дійство. Дійство перше. Криниця. Сумно на тебе дивитися, кринице, пільна криниця з прогнилим цемринням. Оточила ти себе свитою кропиви ницої, ще й хизуєшся мереживом жабуриння. А була ти небого богинею у правічизні, молилися предки до твого непороччя, пили вони жадібно тіло твоє пречисте, з солодкою водою причащали очі. Де твоє нині ділось блакитне свічадо? Хто тебе чару дівоцтва позбавив? Скільки на землі зі смагою прочанив, а жоден з летаргії не розбудив тебе з банку. Стріха, підперта здавна тендітними колонами мальв, ще від Івана Стрепіхата зілля сухозлоттям, з дивною мозаїкою з буро-зелених смальт та свіжою ниткою сонячного колоту. Звисають з тебе булави маку і срібний часник, про минулого літа скупі оздоби й радощі, відходять зі спасами добрі твої часи, що відбивав Бузько на базалуччя ратуші. Перегнали давно тебе наймолодший різ груш, гнилиці опалі загрузли у твому лоні. Жаль мені стріхи, бо сам я, мов комен загруз, білими спогадами в її мосяжній соломі. Кам'яні баби.
Ми велети, що зі сонця посміли глумитись, покарані зухвальці, обержені в камінь, тепер тільки від круків побираємо мито білими козацькими кістками. Стоїмо, як ідоли чорної пустелі, віхи знамення татарви вовкулаків. Впаде смерк смерті на зелені оселі, коли сонце вибухне на мертві відламки. Скинемо каменю чару, які нас тиснять, з ненавистю все просмалять наші вічі. До слушного менту ми затаїлись у тирсі, з правом раз у рік на відьомські віча. Церква. Тріщали предвічні зруби, летіли гонти, як пір'я, руйнували дерев'яне чудо людської праці та віри. І вписані в лагідні гори востаннє хиталися бані, вмирали ясно і гордо, так, як вмирають останні. Це вмирали століття, це вмирало прекрасне. Розпуки дробилися на дровіття золоті грона іконостасу і шукали між бур'янами вічний спочинок ікони, і плакала в недотрощеній рамі гуцульська Мадонна. І Юр в невідомім двобої, втративши руку й списа, піврозсятою головою востаннє навкруг дивився, як довго стояв ще реквієм, і як він лягав на трави, на осиротілі смереки густим непрозорим трауром. Дитинство. Ганяв я на тротуарах срібні колеса дитинства. Ще досі в вухах той вітер свище, а коли це було? За чорного Петруся, що на міській поливальниці нісся, як Фараон на колісниці. А було це за самоврядування з соломки, що котив перед собою живіт, як бочку пива, хоч снилася бургомістрою вежа з дзигарями, піяв на його магістраті сусідський півень. А було ще тоді, коли на горі Стінці під Великдень являлися монастиря частоколи, і дзвін, затонулий у річці дзвінці, вдосвіта бамкав, аж поки на нього на дно не пішли мої срібні кола.
Коляда. До маленької Звенислави прийшла коляда із звіздарем і торбою, що все помістить. Мучить Звенислава бабусю, дай і дай з ялинки ночі медівник місяця. Покотилися зайчики, обкачані в снігу клубки, і давай Звениславі нахиляти ялицю. А місяць, звичайно, з того всього кпить, бо підв'язаний міцно на золотій нитці. Тільки осипається скляного снігу слюда, і зірка, як куля, стовклася на площі міста. Перший раз до Звенислави прийшла коляда із звіздарем і торбою, що дива містить. Святий, читає апостола горобцям при дорозі, за ним пені куряви мерва. Позбігались будяки до храму Божого та гатять головою у трухляві двері. Тікає світ із-під ніг, гей втікає. У землю входжу ось-ось по груди, на старості з простягнутими руками визираю на шлях із кубельця рути. Милостині тепер дочекатися годі, швидше запустить ще хтось опуччям. Оце підвезли мене до вдови городу, на хліб заробив би горобців будячи.